Алюмінієвий плінтус самостійно. Ремонт у нас тут самий дешевий, який би міг бути. Плитка по знижці сама дешева, стіни пофарбовані не по правилам, але плінтус мав спасти всю ситуацію у майбутньому. Мав бути гарний плінтус, як розбагатіємо. Але який той гарний, ніхто не знав. Спочатку шукали високі і білі, але не пластикові. То дерев'яні, то алюмінієві розглядали, але ціни на плінтус та монтаж були космічні. Та й не було бажаючих, хто робити. Якось ми в Епіцентрі помітили такі плінтуси, тоненькі, чорненькі, і купили один на пробу. Проба нам сподобалась, вирішили купити на весь будинок, але фурнітуру в Епіцентрі потрібно було замовляти і чекати 2 тижні. Тому по назві я знайшла в Гуглі, замовила на сайті, і доставка вже в нас. Плінтус алюмінієвий, фурнітура класна, клей монтажний та клей двохкомпонентний, малярний скотч, ножівка по металу, стиродур, стусло, надфіль та дві пари рук. І плінтус готовий. Спочатку витерли від пилу стіну із підлогою, намастили монтажний клей на плінтус, жмякнули його до стіни, притиснули гарненько, а перед плінтусом на підлозі скотч малярний клаптиками приклеїли, щоб кусочки стиродуру на двохкомпонентний клей посадити так, аби зафіксувати сам плінтус до висихання. Малярний скотч для того, щоб потім легко то все було зняти. На всю хату замовили біля 57 погонних метрів плінтусу та купа фурнітури. В сумі біля 19 тисяч із доставкою вийшло. Сподіваюсь, що всього вистачить, бо то я замовлення робила, а я хоч і працюю бухгалтером, і з цифрами не сильно дружу. Ще біля 1000, а чи то двох, накупили різних приспособ і бути плінтусам. Готова вже в нас спальня та частина вітальні. Тепер у вихідні чи після роботи в нас є з чим зайнятися. Ми не будівельники. Як робити монтаж алюмінієвих плінтусів, вивчали із різних джерел. Ви знаєте, кому переслати відео. А якщо було цікаво, поставте вподобайку та поділіться своїм досвідом. З вами була ваша Ксюша.